Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни». І сьогодні я би сказав фінансовий випуск, але для початку перефразую одного відомого кінематографічного персонажа. Так от перефразовую, якщо Тернопільщиною гуляють крупні грошові купюри, то повинні ж бути люди, у яких цих грошей дуже багато. Е, Український аналітичний сервіс Опендатабот опублікував рейтинг українських бізнесменів дві тисячі двадцять п'ятого року. Потрапили до цього рейтингу і тернополяни. Зупинимось на першій сотні. І сьогодні без шпаргалки ніяк не обійдусь, тому що все в голові тримати неможливо. Для того, щоб ви могли порівнювати, так буде простіше розуміти ситуацію, скажу, що у цьому рейтингу на першому місці Рінат Ахметов, ес ка ем, п'ятсот шістдесят шість мільярдів гривень. На другому Віталій Антонов, мережа заправок ОККО, сто п'ятдесят два мільярди гривень. І Юрій Косюк, це ем ха пе, хлібопродукти і торгова марка «Наша ряба», сто одинадцять мільярдів гривень. Але зауважте, що це не особистий прибуток бізнесменів, це дохід їхніх підприємств, який був показаний офіційно і задекларований. Але ж ми про тернополян, тернополяни нас найбільше цікавлять. Спочатку перша десятка тернопільських бізнесменів, і відразу вам скажу, ви будете здивовані таким самим чином, як були здивовані і ми, тому що дуже багатьох людей, бізнесменів, підприємців з цієї першої, першої десятки ми не знаємо. Думаю, не знаєте ви також цих бізнесменів. Ну, наприклад, на першому місці серед тернопільських бізнесменів Іванов Юрій Васильович. Знаєте такого? Ми не знаємо. Так от, треба зауважити, що це найбільш е, непублічна, невідома і неоднозначна особистість у цьому рейтингу. Дохід його бізнесів вісім мільярдів сто сімдесят сім мільйонів з копійками, торгівля газом, торгівля тютюновими виробами та ай ті-сфера. І всі бізнеси знаходяться в Запорізькій області, але якщо він в першій десятці і на першому місці в тернопільському списку, значить він все-таки має відношення до Тернопільщини. І що цікаво, дев'ять з десяти компаній Юрія Іванова мають порушені справи про банкрутство. Ну, складається враження, що власник закриває ці фірми. Ну, принаймні, та інформація, яка доступна. На другому місці Тетяна Іванівна Чайківська. Це прізвище відоме, це дружина народного депутата України Івана Чайківського. Аграрний бізнес, чотири мільярди і майже триста шістдесят мільйонів гривень. Це друге місце по Тернопільщині, двісті тридцять друге місце по Україні. На третьому місці Теж невідома нам людина, Можук Володимир Федорович. Фотографії теж не покажемо, не можемо знайти. Дохід бізнесів за двадцять п'ятий рік три мільярди і більше ніж чотириста мільйонів гривень. Ем, щоб вас зорієнтувати, цей бізнес Мужука Володимира – це західний контейнерний термінал. Знаходиться він у Тернополі за Епіцентром. Ви можете побачити, там ну, багато просто е, стоїть контейнерів. Так, перейшли до четвертого місця. На четвертому серед тернополян Шергей Андрій Миколайович. Дохід два мільярди і майже п'ятсот шістдесят три мільйони гривень. Сфера діяльності – торгівля продуктами харчування, напоями, тютюновими виробами. Це мережа рибних магазинів відомих «Фіше». Ну, якщо по-простому, ну, знаєте, рибну гуртовню, і там магазин є на вулиці Бродівській. На п'ятому місці Костишин Ігор Андрійович, дохід двадцять п'ятого року два мільярди і майже двісті вісімдесят шість мільйонів гривень. Це торгівля хімічними продуктами, товариство БФ Трейд, Крафт Мінерал. Ну, уродженець Бучача, можемо сказати. Місце шосте, яке ми зараз пов'яжемо з місцем третім. Антонів Ольга Михайлівна, два мільярди сто сімдесят два мільйони гривень. Чому пов'язуємо з третім місцем з паном Мужуком? Тому що пані Ольга теж є співвласницею вже згаданого західного контейнерного терміналу. Ну, там за Епіцентром ви, ви зрозуміли. Місце сьоме. Шпак Олександр Вікторович, фотографію покажемо. Бізнес приніс два мільярди п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Це сільське господарство, торгівля зерном, Збаразький ка ха пе і товариство «Скіфія». На восьмому місці, без сумніву, всім вам відомий Петро Іванович Гац, серйозний потужний аграрний бізнес, Гац Агро, фермерське господарство, Гац. Про гроші два мільярди і майже сорок п'ять мільйонів гривень. Це сільське господарство. Ярема Андрій Петрович, не менш відомий, на Тернопільщині один мільярд дев'ятсот п'ятдесят вісім мільйонів гривень, будівництво доріг, автострад, мінерали, вантажний автомобільний транспорт, виробництво електроенергії. Це Технобудцентр. Можна побачити на багатьох цей логотип, на багатьох автомобілях, які на дорогах працюють. Ну а там, де Ярема Андрій, там і Юрій Володимирович Ханін. Це десяте місце, це теж Технобуд-центр. Юрій Володимирович один мільярд вісімсот шістдесят сім мільйонів гривень. двадцять п'ятий рік коштує Юрій Володимирович Ханін. Це десятка. Це перша десятка тієї сотні тернополян, бізнесменів, про яку ми говорили. З цієї сотні ми не станемо зараз, ну ви розумієте, брак часу, навіть не встигнемо просто перераховувати всіх. Просто намагались назвати зараз цієї сотні тих людей, яких ви, ймовірно, знаєте, які є більш-менш публічними людьми. Так от у цьому списку на тринадцятому місці аграрій Олег Крижовачук, Товариство «Україна». Це теж аграрний бізнес, один мільярд шістсот тридцять вісім мільйонів. На чотирнадцятому місці Василь Йосипович Лило, один мільярд і майже шістсот тридцять вісім мільйонів. Тернопільбуд фірма. Ну і треба тут сказати, що Василь Йосипович Лило також має п'ятдесят відсотків у фірмі В В С Буд, поділивши її у бізнесових частках з Володимиром Мариновським. На вісімнадцятому місці власник не менш відомої тернопільської фірми «Молокія» Віталій Ковальчук. Він має, двадцять п'ятий рік, підкреслюю, один мільярд двісті тридцять шість мільйонів гривень. Йдемо далі. двадцять третє місце у аграрія і депутата Тернопільської обласної ради Василя Градового, дев'ятсот тридцять дев'ять мільйонів гривень. Мільярди вже закінчились. І тут потрібно сказати, що ем, Василь Градовий, депутат обласної ради від Європейської солідарності, ну і за нашою інформацією потужно фінансує цю політичну силу, має право, ну і правильно робить. двадцять четверте місце власник ем, птахофабрики Тернопільської Петро Львович Сачик, вісімсот шість мільйонів доходу. Ну, тут зазначу, що багатьох людей з цих списків знаю особисто. Петра Львовича дуже добре знаю. От недавно навіть розпивав з ним дружню каву. Не зупиняємось. двадцять п'яте місце в рейтингу Сергій Суязов, тернополянин, сімсот п'ятдесят один мільйон гривень. Він, його підприємство спеціалізується на дуже важливій справі. У всі часи, а зараз тим паче, виготовляють продукцію для людей, які пережили важкі травми, ампутації, протези роблять, і в тому числі для, зрозуміло, для ветеранів війни. тридцять перше місце Підемо сюди. Власник мережі будівельних супермаркетів, теж відомих у Тернополі, Арс, Володимир Кельнер, шістсот дев'яносто три мільйони гривень. п'ятдесяте місце у тернопільського науковця Валерія Федорейка, чотириста мільйонів гривень. І тут, знаєте, я теж для себе, ну, певну Америку відкрив. Виявляється, Валерій Степанович, окрім наукової діяльності, займається й торгівлею зерном. Ну, мабуть, торгівля приносить більше, ніж наукова діяльність. сімдесят друге місце у співвласника відомої у Тернополі, на Тернопільщині пивоварні «Опілля» Михайла Гомівки, двісті дев'яносто шість мільйонів. І тут потрібно сказати, що також співвласником «Опілля» є Ярослав Іванович Джоджик, але він під номером в рейтингу київському дві тисячі вісімсот сорок п'ятий номер. У Києві більше потужних бізнесменів. І у Ярослава Івановича Джоджика сто двадцять чотири з половиною мільйони гривень. І тут принагідно скажу, що Ярослав Джоджик також має тридцять п'ять відсотків власності телекомпанії Ті Ві чотири. На сімдесят восьмому місці е, Ігор Гуда, двісті шістдесят три мільйони гривень. Це, ну, одна з найвідоміших компаній, яка займається будівництвом, «Креатор Буд». І ми трошки пішли, вирішили піти за межі першої сотні, тому що ви, без сумніву, знаєте цю людину, це Василь Чубак, сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень, товариство «Теркурій два», але більше Василь Володимирович Чубак відомий, звичайно, по діяльності торгово-розважального центру «Подоляни». Ну от ви знаєте, по суті, і все, що могли, кого могли, того і назвали. Можливо, деякі прізвища ви не почули. Ну, з числа тих, хто, е, скажімо, у вашому розумінні виставляє себе величезними такими крупними бізнесменами, але їх у цьому списку немає. Ну, тут ми нічим зарадити не можемо. І зараз, знаєте, скажу е, таку нашу спільну думку. Це дуже добре, що ці люди, яких ми назвали, і інші бізнесмени, заробляють ці мільярди, заробляють ці мільйони. Тому що я не сумніваюся, що вони сплачують податки, допомагають фронту, допомагають армії. Є можливість, потрібно заробляти. Це була програма «Тернополяни». До зустрічі.